Якщо запитати у людини, яка молиться по молитовнику, а про що ти молився сьогодні, то відповідь може бути приблизно такою. Ну, як завжди, Отче наш, ще Богородице Діво, ну та й все. А про що ці молитви? Чи правильно взагалі молитися по молитовнику? Читати чужі думки, чужі слова, чужі почуття? Давайте розберемось. Насправді, традиція молитися завченими молитвами виникла не одразу. У перші століття християнства люди молилися своїми словами. Історики кажуть, що перші молитовники з'явилися вже значно пізніше, коли християнство стало частиною державної системи, і церкві потрібно було впорядкувати богослужіння. Тобто це зручний інструмент, так, щоб усі знали, що говорити, коли і як. Але ось питання, чи це по-біблійному? Якщо ми відкриємо Біблію, хоч Старий Завіт, хоч Новий, то не знайдемо жодної ситуації, де хтось молився завченими словами. Мойсей молився по-своєму, Давид молився по-своєму. Навіть якщо взяти псалми Давида, це не молитовник, це, можна сказати, живий крик його серця. Там є біль, там є розпач, надія, радість. І все це дуже особисте. В Новому Завіті те саме. Учні Ісуса ніколи не цитували на пам'ять молитви. Я часто чую думку, що Ісус вже дав молитву «Отче наш» апостолам. Але ми не зустрічаємо в Біблії жодного випадку, щоб вони молилися цією молитвою. А все тому, що «Отче наш» – це взірець, а не формула. Ісус сказав, тому то моліться так, тобто таким чином, в подібному дусі, а не моліться саме цими словами. Він показав структуру молитви, звернення до Отця, пошук Його волі, прохання про повсякденні потреби, про прощення, про захист. Але все це не заготовка, це, можна сказати, напрямок руху, кістяк, приклад молитви, а не детальний сценарій. І отут ще один важливий момент. Коли ми повторюємо чужі молитви день у день, то давайте чесно, ми ризикуємо взагалі перестати думати, що говоримо. Ми ніби натискаємо кнопку «Боже, ось мій набір фраз, почуй». Але це якесь приниження Бога. Ніби йому потрібен якийсь пароль, щоб відкрити доступ до неба. Ніби він не може почути твої прості, щирі слова «Боже, мені важко сьогодні, допоможи, бо я не витримую». Бог же ж не робот. Він творець і водночас люблячий батько. До речі, перед тим, як дати молитву «Отче наш», Ісус прямо застерігав: молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Оці слова «не говоріть багато», якщо буквально перекласти з грецької, то там сказано «не говоріть пустого або зайвого». Це якраз про молитви на автоматі, про повторення слів без думки.
І ще цікавий момент. У язичників, про яких згадує Ісус, були спеціальні заклинання, такі собі формули. Вони вірили, що потрібно сказати правильні слова і конкретну їх кількість повторити, і духи або боги зреагують. Вам це не нагадує поради деяких людей прочитати таку-то молитву дванадцять разів на день, а якщо ви її прочитаєте сорок разів, то це буде супердієво і Бог точно допоможе. Друзі, Слово Боже не вчить читати молитви. Слово Боже вчить говорити з Богом по-справжньому, як дитина з батьком, як син або донька зі своїм люблячим Творцем. Тому не бійтеся молитися своїми словами, навіть якщо це прості речення, навіть якщо думки плутаються. Бог не слухає граматику, Він слухає серце. Давид писав: «Ще нема слова на моєму язику, а ти, Господи, вже все знаєш». Говоріть з ним, говоріть як з живим, як зі справжнім, бо він і є живий і справжній, і дуже хоче почути не чиїсь завчені слова, а ваше щире серце.